Ну і, власне, бачимо, що обидві команди вже з'являються на газоні арени Львів. Замінили символіку на арені Львів. Шахтар уже готується до того, що в квітні цього року відзначатиме 90-ту річницю із заснування клубу, тому, звісно ж, чимало різноманітних банерів про все це і нагадують. Прекрасна атмосфера на арені Львів. Чимало фанів заповнили трибуни цього стадіону. Арда Туран і Фран Фернандес. Лава запасних гірників, зокрема Ласіна Траоре, який чимало, в принципі, пропустив за останні сезони. Але сьогодні він потрапляє до заявки, на відміну від Проспера Оба. Оба – єдиний зимовий новачок донецького «Шахтаря», але сьогодні він команді точно не допоможе через дискваліфікацію, котру заробив ще у своєму попередньому клубі. Зараз знову доволі жорстка боротьба, знову Едсон та Бондаренко в епіцентрі уваги. Тепер уже по обличчю дісталося бразильцю у складі Карпат. Ось так виглядає лава запасних Карпат. Звісно, ще один футболіст, про якого чимало говорилося взимку, це Бруніньо, безперечно. Але Бруніньо залишається футболістом Карпат. Ілля Квасниця, він також повертається до складу левів. Педріньо. Переведення у напрямку Педро Енріке. Педро Енріке низом котить Егіналду. Егіналду в один дотик спробував пробити, влучив у суперника, ну а далі завдати ще одного удару бразильцю не дали захисники Карпат. Жан Педросу заблокував удар з боку свого співвітчизника. Вирішив не ризикувати, просто вибив м'яч якомога далі. А зараз перехоплює Стеніо, можливість для контратаки у Карпат. Бабукар, фал. Фал чекає підтримки партнера. Пішла передача на Федора. Федор у штрафному. Олег Федор трішки заганяє себе в кут, але зберігає м'яч для своєї команди. Федор проходить передачу у центр. Чачуа. Чачуа спробував знайти Бабукара Фала. Щоправда, до нападника м'яч не дійшов. От приблизно на екваторі першого тайму хоча б якась вилазка з'являється у левів. Тим часом Шахтар в атаці, Бондаренко у штрафному. М'яч відскочив до Егіналду. Егіналду шукає певні варіанти, але тут дуже велике скупчення гравців двох команд. Пробиває зрештою Вінісіус Тобіас. Другий удар від Педріньо. І м'яч над поперечиною просвистів у цій ситуації. Ось такою небезпечною атакою і Шахтар теж відповідає. Дуже щільно спрацювали у центрі. Леви у цій ситуації довелося вже на фланг відкинути. Удар Вінісіуса Тобіаса було заблоковано, а далі Педріньо пробиває над поперечиною. Зараз Назарина удар виконує над ближньою дев'яткою. Пролітає м'яч. Чи був там рикошет?
Схоже, що так, адже у бік кутового прапорця прямує Єгор Назарина. Так, тут м'яч зачепив Стеніо, який стояв у стінці. Микола Матвієнко сигналізував, що, можливо, рукою заблокував цей удар Стеніо, і з останнього ракурсу починає здаватися, що, можливо, дійсно в лікоть м'яч влучив Стеніо. Єгор Назарина. Назарина за межі штрафного віддає удар з лету. Доволі красивий удар, але покласти корпус і завдати прицільного удару Вінісіус Тобіас все-таки не зміг. Знову Назарина. Назарина з дальньої дистанції, рикошет, і це ще плюс один удар у площину. Але юний голкіпер Карпат спокійно забирає м'яч. Ну, якщо не виходить наблизитися до воріт суперника, дійсно потрібно використовувати дальню артилерію. Там є певні питання стосовно того, якою саме частиною тіла Амбросій Чачуа спробував заблокувати цей удар. Але Педріньо виконує подачу, чи то пак навіть удар по воротах. Можливо, м'яч дійсно зрізався з ноги у бразильця. Домчак, не ризикуючи, на кутовий переводить. Дивимося, як в принципі це сталося. Вдалося обікрасти Федора у цій ситуації Педріньо. Назарина виконує передачу воротарський майданчик. Домчак, добивання! Фал заблокував. Там, до речі, можуть бути певні питання, чи не фолили проти Назара Домчака. Але тут два польові футболісти Карпат зіткнулися. Бабогло, Лях. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яке ж серйозне розсічення на обличчі у Владислава Бабогла. Ну, епізод із Едсоном, якщо це була перша кров, то ось вона і друга кров. Якщо можна так висловитися, дивимося на повторі. Тут дуже неприємне зіткнення. Здається, ніхто не фолив проти Назара Домчака. Ще раз дивимося. Ну, якщо раптом Владислав Бабогло, наприклад, не зуміє продовжити цю гру, у запасі є ще Віталій Холод, ще один екс-футболіст Руха. Ну, різниця у кількості передач теж не викликає жодних сумнівів. 143 на 35 на користь Шахтаря. Тут, до речі, Педро Енріке дуже небезпечно зіграв проти Олексія Сича. Дісталося по обличчю футболісту збірної України. Але, до речі, попри це, арбітр поки не поспішає давати картки у сьогоднішньому матчі.
Педріньо м'яч залишає на Артема Бондаренка. Бондаренко повертає на бразильця. Педріньо далі на Мейреліша. Проходить стіночка. Передача м'яка на дальню стійку, але тут Олексій Сич знову випереджає Егіналду. І буде ще кутовий на користь шахтарям наприкінці третьої доданої хвилини. Певно, головні інтриги, які ми маємо перед стартом другої половини цієї зустрічі, без замін. Розпочинається другий тайм. Зараз момент у Стеніо може бути. Стеніо пробиває перед собою Рісник. Далі ціла серія рикошетів, але вдається таки відвести небезпеку від своїх воріт підопічним Арди Турана. І, напевно, перші секунди другого тайму починають давати відповіді. Відповіді на те, чи спробують зіграти сміливіше підопічні Франа Фернандеса. Схоже, що так. Уже перший удар ми побачили від львів'ян у цьому матчі. Ну і зрештою будемо пригадувати склади команд, які не зазнали жодних пертурбацій після перерви. Тут момент у Костенка. Практично на рівному місці виникає такий момент. Намагався тут Костенко, неначе шпагою, проштовхнути м'яч у бік воріт. Звісно, пробивати було незручно, але з близької відстані завдавався цей постріл, тому був певний шанс на успіх. Ласіна Траоре. Це більше про м'язи на вістрі атак. Екватор другого тайму, рахунок досі 0-0. Алісон. Алісон виконує передачу. Удар Траоре і забиває Шахтар! Ну ось, власне, для чого на полі з'явився Ласіна Траоре. 67-ма хвилина. На самісінькому екваторі другого тайму підопічні Арди Турана все ж таки відкривають рахунок. Ну, звісно, із Лукою Мейрелішем на вістрі атак важко було розраховувати на результативність ось таких подач із флангу, але після виходу на поле Ласіна Траоре від таких подач з'являється значно більше зиску. Перший гол. Всього два матчі. Сьогодні другий матч проводить у нинішньому розіграші української прем'єр-ліги Ласіна Траоре. Взагалі просто кошмарними видаються останні роки Ласіна Траоре. Зараз Ласіна Траоре має ще момент, удар! І подвоює перевагу своєї команди Ласіна Траоре. 2-0! Ну ось це так повернення, ось це так камбек до українського чемпіонату для буркінійського нападника. 2-0. Ну скільки часу знадобилося Ласіна Траоре, щоб оформити дубль? Буквально якихось 6 хвилин на полі він провів. Кауан Еліас сьогодні поза заявкою. Повторюся, він зазнав ушкодження на передматчевому тренуванні. Можливо, варто трішки похвилюватися бразильцю за своє місце у стартовому складі. Адже Ласіна Траоре, таке враження, повертається. Тут головне, щоб травми обходили нападника стороною.
Дійсно багатостраждальний форвард саме у контексті травм. Ну і, до речі, другий асист у цьому матчі виконує Алісон. Але зараз не про це. Зараз кутовий розіграли футболісти Шахтаря. Передача на ближню стійку і ще удар. Тепер Алісон пробиває. Над самісінькою ближньою дев'яткою летить м'яч. Не вдалося тут на ближній стійці вибити м'яч Костенку. І далі Алісон відгукується на подачу з флангу. Щоправда, Назар Домчак, здається, контролював. Сич на Стеніу. Стеніу виконує передачу на дальню стійку. Юхим Конопля випереджає Костенка. Приймає вітання від партнера по збірній Юхим Конопля від Дмитра Різника. Алісон. Алісон шведою вирізає у бік Ізакі. Але Олексій Сич перехопив. Ну і тим часом іще момент. Передача на порожній Ласіна Траоре. Хет-трик для буркінійського нападника із лави запасних. 3-0 на користь Шахтаря. І, схоже, це вже крапка у нашому сьогоднішньому протистоянні. Олексій Сич, звісно ж, він в епіцентрі. В епіцентрі, в об'єктивах телекамер. 3-0. До речі, я говорив про те, що в українській прем'єр-лізі дублів не було у Траоре, ну хет-триків тим паче. Так, наприклад, у Суперкубку України оформлював дубль проти «Динамо» у сезоні 21-22 Ласіна Траоре ще під керівництвом Де Дзербі. Але, повторюся, в прем'єр-лізі ще навіть дублі не оформлював. Ну, а тут Олексій Сич банально просто привозить цей гол Ізакі. Ізакі обікрав захисника збірної України. Сходинця Шахтар теж матиме 38 балів, але залишиться на другій позиції, не відпускаючи черкаський клуб у вільне плавання. Отож, лунає фінальний свисток Олександра Афанасьєва, і саме цей сигнал сповіщає нас про те, що Шахтар перемагає Карпати у першому офіційному матчі у 2026 році. Звісно ж, головний герой Ласіна Траоре, автор хет-трику, першого хет-трику особисто для себе в українському чемпіонаті. І все це буквально за лічені хвилини після виходу на заміну.